Всім доброго дня! Сьогодні розпаковка телефону Rеdmi Note 14 Pro. Досить таки важкий, я б сказав би, майже 150-200 грамів. Але чому купив? Тому що камера 200 мегапікселів, мають бути добрі фото та відео. Об'єм батареї 5500 мА, досить таки потужна, має витримувати один день. RAM 8 ГБ і внутрішня пам'ять 256 ГБ. Досить таки, я думаю, добре буде. Так, щас подивимося, що у нас іде по комплектації. Так, ми бачимо ось сам телефон. Ось така захисна плівка на ньому. Тут у нас розписано, що він має по своїм характеристикам. Можна подивитися. І ось сам телефон. Ну, досить таки непоганий. Цінова політика не досить дорога. Ось оці 4 відеокамери, які мають давати 200 мегапікселів. Ну, Redmi є Redmi. Так, я його вже включив. Ну, тут стандартне меню. В принципі, тут нема нічого цікавого, нового, все по класиці стандартне. І так, що ми маємо в комплектації? Це сам телефон. Далі у нас іде для зміни слотів. Так, відкриваємо, дістаємо. Так, USB кабель для зарядки. Плюс-мінус такий. У мене із старого телефону блок є, то купляти блок не потрібно новий. Ось так виглядає. Інструкції. Інструкції. О, категорія Б. Ось бачите, навіть так. Цешка досить має бути добрий. Від вологи захищає. Це класно. Так, інструкція, як користуватись, де слоти міняти, сім-карти, нано-сім-карта, вкил-викил та гучність. Окей. І чохол. Звичайний силиконовий. Але вже купувати не потрібно його на перший час. Згодиться. Всім гарного дня.